Якщо ви плануєте або вже розпочали якийсь процес, пов'язаний з набором інформації або з новими знаннями, навчанням, чудово, продовжуйте, будьте сміливим, будьте активним, шукайте людей, які більш досвідчені, які можуть поділитися з вами своїм шляхом, якимись секретами або новими знаннями. Також зараз ваша рішучість, відкритість і відстоювання своїх думок стане вам у нагоді. Нічого не бійтеся, але при цьому не розпорошуйте свою енергію на дуже багато направлень. Сконцентруйтеся на основних і йдіть по них. Зараз настав час для ваших аналітичних здібностей, для вашого розуму, для вашого вміння прорахувати наперед події, а також для вашої комунікації, тому що королева мечів завжди вміє виконувати якісь завдання чужими руками. Вона знає, кому це доручити, в кого спитати, хто може зробити щось за неї, делегування – це зараз для вас окей. Єдине, що та жорсткість, яка може з'явитися всередині у вас, із-за того, що ви хочете досягти своїх цілей, вона може трошечки нашкодити емоційним таким моментом. Тому будьте обережні в стосунках, будьте обережні з тим, наскільки ви жорсткі з собою і з іншими, але при цьому відстоюйте, будь ласка, свої думки і стійте на своєму. У вас зараз нелегкий період, але він створений не подіями, скоріше, а тим, як ви себе сильно накрутили. Ваш стан страху і тривоги, він накручений. І вам треба усвідомити, по-перше, відловлювати себе на кожній негативній думці, замінювати її на позитивну. А взагалі техніки релаксації будь-які зараз вам теж стануть у нагоді. Пам'ятайте, що ви не один. Зверніться за допомогою або до спеціаліста, або до близької людини, для того, щоб знизити тиск на себе, для того, щоб покращити взагалі свій настрій, як мінімум. І завжди пам'ятайте, що ви не є ваші думки. Ви керуєте ними, і ви самі можете постійно з собою сперечатися, коли у вас щось погано-погано, так, я можу сперечатися з собою і доводити собі, що насправді навколо зараз дуже багато плюсів, і я можу з цієї ситуації вийти переможцем, і я можу зараз цю ситуацію використати для свого розвитку. Я думаю, ви відчуваєте, що зараз період, коли ви можете стати вище ще на сходинку в своїй якійсь справі або самореалізації, або проявленні. Тобто період, коли я, спираючись на фундамент того, що вже досяг, коли я, спираючись на віру в себе, в свої зусилля, постійно підвищуючи рівень майстерності і професіоналізму, я знаю, що я хочу трошечки вище, більше. Можливо, ви захочете зараз познайомитись з іншими людьми, які стануть вашими партнерами. Можливо, ви додасте якийсь напрям до вашої діяльності. А може, ви просто знаєте, що наступним хочете зробити в тій справі, яку вже розпочали. Тому розвиток і тільки вперед.